Проект DAWN, покрокова інструкція. Друзі, усім привіт! Радий вас бачити на каналі navi.crypto. Можливо, вам асоціюється саме назва проекту DAWN, але думаю, нічого страшного. Ми починаємо робити саме проект DAWN. Це конкурент саме до проекту GRASS, ну, якби аналог до GRASS. Але проект зібрав тут 33 мільйона інвестицій. Я думаю, дуже багато. GRASS зібрав 6, тому це в 5-10 разів більше. Тому раджу не скіпати. Ми робимо на декілька комп'ютерів, і це, я думаю, гарна новина, тому це не проблема. Все, що потрібно, це завантажити розширення і просто, щоб комп'ютер був відкритий. Кого цікавить, можете писати коментарі, запитувати питання, давати всякі питання в нашому чаті, також наш телеграм нижче. Тому я думаю, це круте відео. Тому раджу підписатись, поставити лайк і все. Ми поїхали до роботи. Ми в нашому телеграм-каналі опублікували саме даний проект DAWN, який називається. Все, що потрібно, це зайти за посиланням браузера. Заходимо. Далі нам потрібно Add to Chrome. Ми додаємо розширення в Chrome. Ось, ми додали розширення в Chrome. Воно відкривається, Continue. Далі нам потрібно або зайти в аккаунт, або створити. В кого ще не створений, тому раджу створити. Ми натискаємо реєстр. Нам тут потрібно name вписати. У мене name буде Іван, mail, password, password і реферальний код. Реферальний код дуже важливо вписати, ви отримаєте просто 15 тисяч free. Це, можливо, навіть 20-30 баксів, коли токен заліститься. Але якщо токен дорожче заліститься, ви отримаєте більше. Тому все, що потрібно, вписуємо по черзі, копіюємо нашу адресу, вписуємо сюди, Continue, реєстр, вписуємо ім'я Іван, email navi.crypto, пароль вписуємо також. Окей, вписуємо пароль, повторюємо пароль. Вписуємо реферальний код. Реферальний код я опублікував, отримати і додаткові монети в нашому телеграм-каналі. Вписуємо код. Далі вписуємо саме капчу F, F, J, A, Q. Create account.
Ось, все. Далі нам потрібно зайти на пошту і підтвердити. Не знаю, чи вийде. Ми заходимо на пошту. Hello. Click to verify. І все. Ми зараз логінимось саме в цей. Ми підтвердили мейл. Ми заходимо сюди. Continue. Вписуємо саме цей мейл navicrypto 99 gmail.com. Вписуємо наш пароль, який ми вказували при реєстрації. І, звичайно, вписуємо капчу. І ми залогінені. Ось натискаємо логін. Воно дуже важко працює. Ось, як бачите, в мене 7 поінтів. З часом в мене дадуть 15 тисяч, як і в старому аккаунті. Зараз я вам покажу. Старий аккаунт. Саме тут також дали мені 15 тисяч, вже 4 тисячі нафармив. Тому я думаю, я все чітко розказав. Тут немає що робити, на чому застоюватись. Раджу всім це зробити. Ну, 7 поінтів поки що, ну нічого. Тому, думаю, відео було цікаве. Тут також є реферали. Якщо ви хочете ще один аккаунт створити з іншого, то копіюєте і все. І ви отримаєте додаткові поінти протягом 24 годин. Я думаю, проект сильний і взагалі немає на чому стояти. Робимо, і наступне відео вже буде завтра. Сьогодні дознімаю. І на рахунок промки, на яку можна заробити гарні гроші, так само як сьогодні Bybit вийшов плюс 190 доларів з аккаунта. Ми мали пару аккаунтів, але 1500 можна було заробити спокійно. Тому всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Раджу підписатись. Ми в нашому телеграм-каналі скоро запускаємо безкоштовний курс по навчанні. Лайк і до зустрічі в новому відео.